Виглядає як спроба замаху. Так ФБР прокоментувала стрілянину, яка сталася у неділю поруч із гольф-клубом у Флориді, де грав кандидат у президенти Дональд Трамп. Вогонь відкрили представники секретної служби, які охороняють високопосадовців після того, як помітили у кущах ствол. Пізніше з кущів вибігла людина, яка сіла в машину та поїхала. Згодом чоловіка затримали.
58-year-old Ryan Routh, who allegedly hid for some 12 hours in an apparent attempt to assassinate Donald Trump on his
Його звуть Райан Веслі Раут, йому 58 років і він мешканець Гаваїв. Його мотиви з'ясовує слідство. Та американська преса вказує на попередні заяви Раута про Україну, а більшість фото чоловіка, які змогли знайти американські журналісти, пов'язані з його поїздками до України. Він їздив як волонтер після початку повномасштабного вторгнення та намагався вступити до Інтернаціонального легіону, куди його не взяли. Сполученим Штатам загрожує шатдаун, тобто тимчасова зупинка роботи уряду. Аби цього не сталося, до кінця цього фіскального року, тобто до кінця вересня, Конгрес має проголосувати за так звану короткострокову резолюцію або тимчасовий бюджет. Цього тижня Палата представників Конгресу не змогла схвалити відповідну резолюцію. На заваді стали політичні розбіжності щодо змін до виборчого законодавства, на яких наполягають республіканці. Це голосування прямо пов'язано із допомогою Україні, як кажуть деякі конгресмени. Адже до кінця фінансового року Конгрес має також продовжити повноваження президента на доступ до 6 мільярдів доларів, на які Білий дім може виділити допомогу Україні із запасів США. Інакше ці кошти неможливо буде витрачати з 1 жовтня. Минулого тижня Білий дім звернувся з офіційним запитом, щоб Конгрес погодив цей законопроект і додав його до короткострокової резолюції про тимчасове фінансування уряду США. Технічно уряд Сполучених Штатів може також просто повідомити Конгрес без обов'язкового його схвалення, що гроші потрібні на наступний рік, так як це було минулого року. Заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг у коментарі «Голосу Америки» запевнила, що Міністерство оборони США має намір використати кожен цент, доступний для допомоги Україні.
In terms of the attacks that you referenced, first and foremost, the U.S. was not involved in any way, so I don't.
Наступного тижня президент України Володимир Зеленський буде з візитом у Сполучених Штатах. Він виступить на засіданні Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, а також візьме участь у слуханні Радбезу ООН, на якому також має бути присутній міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Про це повідомили в Держдепі Сполучених Штатів. Зеленський також планує зустрітись із президентом Байденом, а також проведе переговори із кандидатами у президенти Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Український лідер планує викласти свій план перемоги у війні проти Росії. Посолка США при ООН Лінда Томас Грінфілд заявила, що вже ознайомилась із планом. Каже, що він може спрацювати. Андрій Борис, Голос Америки, Вашингтон.